Усім привіт! Мене звати Іра, і це відосик, в якому є я, камера і моє летюче книжкове імхо про прочитані книги. І настав час знову розповідати вам про мої книжкові покупочки, тому що у мене зібралося десять нових книжечок. І перше, що зі мною сталося, це купівля любовних романів у Vivat, буквально в книгарні Vivat. Я шукала, по-перше, щось, щоб мене заспокоїло, зняло стрес, а по-друге, я шукала якихось любовних історій, які розкачають мене на емоції. І якось в треді під постом Vivat я спитала, порадьте, от, які з любовних романів, які видавав Vivat, це такі, що хімічні, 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 розкачується хімія між героями, і врешті все закінчується еротикою. І мені сказали, що от під мій запит мають підійти «Мій коханий ворог» і «Іспанський любовний обман». Я вже показувала вам ці книги в ролику про те, що я зараз читаю, і я дочитала ці книги, і на вас чекатиме парний огляд на ці два твори, тому що вони неймовірно схожі в сюжетному плані. І маленький спойлер, вони не стали для мене тим, що я хотіла, що таке хімічне, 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 а потім закінчилося еротикою. Хоча формально, іначе хімія еротика тут була, але трошечки не в моїх смаках. Далі я нервувала, мене все ще несло, і мені хотілося скуповувати ще цілу купу всяких інших любовних романів, тільки тому, що обкладинки схожі, але не склалося, відклалося, забийте. Я збирала наліпочки на акцію один плюс один дорівнює три, і третім я вирішила взяти «Світло в темряві» тільки тому, що мені сподобалася картинка на обкладинці. Мене в серпні завжди тягне на якісь такі історії про прохолодний хвойний ліс з блакитною кольорокорекцією. І суто тому мене ця книга її притягнула до себе. Хоча за анотацією це трилер, тут будуть шукати якогось вбивцю. А трилери – це не дуже мій жанр, і мені зазвичай з ним не дуже складається, і через те, що це не мій жанр і мене не качає від таких історій, мені часто здається, що ці історії – це для мене просто порожня витрата часу. Тож тепер ця книга з прекрасною блакитною обкладиночкою чекатиме свого часу, поки я захочу просто так витратити час. Але давайте таки ще поскаржуся. Я думала, що можна в книгарні фізично збирати наліпки, типу накопичення, і там я дійшла до акції один плюс один три на Vivat, і плюс використовувати мій промокодик на сайті Vivat, що він і в фізичній книгарні діє. Але мені на касі сказали, що ні, або я збираю наліпку один плюс один три, або використовую промокод. Тобто це виходить, вийшло невигідно, тому що на сайті, коли була акція один плюс один три, то мій промокод діяв. Все, плак-плак-плак. Але хоча я зупинилася від наступних покупок саме в книгарні Vivat, от я взяла три книги на акцію один плюс один три і на тому відпустила, але емоційно мені все ще хотілося продовжувати купувати щось з отої віватівської серії ромкомів. І тому я пішла на о ел ікс, і на о ел ікс я купила «Велике літо».
Саме в магазині я питала, чи тут любовний, любовний, любовний роман з хімією. Мені сказали, що ні, тут більше акцент на соціальні проблеми, особливо проблеми з надмірною вагою. Я така, окей, давайте, це мені резонує, може тут навіть скажуть щось, на що я не буду просто кивати, типу, дякую, кеп. Але потім ще з відгуків різних дівчаток я побачила, що тут теж є якесь вбивство, тобто тут ще й детектив. І я подумала, йо-моє, детектив, і то детектив, то, здається, <laughs> два любовних романи звідси я вже прочитала, лишилося у мене два детективи. Отакої, не схоже на мене. Десь поза кадром лишається історія про те, як я намагалася на Оликсі купити випадкових наречених, але продавець не вислав мені товар, і я вирішила, що то знак, що та книга мені не треба. І я чула протирічні історії про неї, що хтось казав, що вона прям класна. І мені навіть здавалося, що в мене співпадають смаки з цією блогеркою. Хтось інший при цьому казав, що книжка примітивна, і тоді це звучало б, якщо що мені не зайшло. Тому хто читав випадкових наречених, як у вас враження, теж напишіть в коментарі. Особливо, якщо багато мене дивитесь і приблизно уявляєте, які книги мені подобаються, то напишіть, чи зайшло б воно мені, чи треба мені продовжувати полювати за цими книгами, полювати. Наче не буду я за ними полювати. В електронці вони є, якщо що, в Google книгах бачила. Далі я вперше в житті зайшла до книгарні видавництва Старого Лева в Києві на Прорізній. Я навіть ніколи не думала, що воно там існує. Зайшла, подивилася, серденько ні на що сильно не тьохнула, і кави я накупила більше, ніж книжок, але саме виходити з книгарні нічого не купивши, мені було якось так не в настрій, мені хотілося все-таки гуляти і щось таке купити, тому я купила там книжку від Віхоли. Це у нас не канонічний канон, це у нас Осип Турянський «Поза межами болю». І я хотіла собі цю книгу в колекцію. Це невелика повість, і ви бачите, наскільки тут прям великий шрифт і обсяг розганяли. І ця книга колись на мене дуже-дуже-дуже сильно вплинула в одинадцятому класі, якщо не помиляюсь, коли ми її проходили. Тому що тут описано Першу світову, як гурт в'язнів з концтабору тікає з концтабору взимку, і вони мерзнуть, і у них немає їжі. І один з їхньої групи гине, і от вони думають над тим, чи їсти його тіло, чи ні. І я пам'ятаю, наскільки сильний вплив на мене мала ця книга, тому що вона перевернула мої уявлення про те, що таке війна і що це страшно. Тому що я виростала в концепції, що Друга світова була най-най-найстрашнішою війною в історії людства, а всі інші то не начебто жарт. І типу Перша світова це не начебто, ну просто ну, щось було, типу, не зважай, не рахується. Хоча це була теж гігантська війна з купою жертв, з купою страждань.
Але це не побутувало, я не знаю, як це сказати, в поп-культурі, в інформаційному полі навколо мене. І от вперше, саме коли я в шкільній програмі стикнулася з цим твором, по-перше, я така почула, концтабори були ще під час Першої світової, вау! І потім ця історія мені як відкрила, типу, ти взагалі в курсі, що Перша світова була теж періодом неймовірних нелюдських страждань. І от тоді, та, і тоді я вперше задумалася, що не можна отак весь час концентруватися тільки на історіях про Другу світову, тому що інші війни так само страшні. Наскільки я пам'ятаю, твір дуже сильний і думаю якось його перечитати, але розумію, що цей маленький обсяг є дуже оманливим, тому що це не такий твір, що взяв і проковтнув. Це буде боляче, і я до цього готова. Далі не за хронологією покупочок, але за темою. Я врешті купила електроночку «Вальсер. Прогулянка». Ще коли в Польщі знімала відосик про мої бажанки книжкові, там в списку була ця книга, і все, що я про неї записала собі в список, ГГ гуляє і розмірковує про життя. І це звучить як моє книжкове так. Я все ще не знаю, про що буде ця книга більш детально. Єдине, що скажу, що вона дуже маленька. Я її коли відкрила, там було буквально сто п'ятнадцять сторіночок, і плюс ще й ілюстрації всередині. Тому я розумію, що це таке повільне, можливо, осіннє читання і в форматі або там геніально, що мінімум тексту, максимум змісту, або нам щось забули розказати. І на цьому закінчуємо з сумними і серйозними дорослими книжечками. Переходимо до Янг Адалту, можливо, навіть фентезійного. Навесні Vivat випускав книжки Едріан Янг «Одноіменні» і «Поміж злодіїв». Точніше, навпаки, «Поміж злодіїв» і «Одноіменні». В оригіналі Fable. І тоді мене ці книги взагалі не привабили, тому що морська тематика не дуже й моя, якби я не любила дивитися «Піратів Карибського моря» в дитинстві. І плюс Таня з каналу «Французькі читання» мене відмовляла, казала, що ну, не моє, не зайде. На жаль, її канал зараз уже не активний, вона давно туди нічого нового не викладала. Сумно. А потім відосик випустила Аня Буклікс Блог, і вона навпаки дуже-дуже хвалила цю книгу, казала, що от все, морська тематика, все так красиво, просто занесло. Але я все ще не спокушалася. А потім ми з Анею якось разом гуляли, і вона мені сказала, що в цій якраз серії є найпрекрасніший опис поцілунку, який вона коли-небудь бачила. І дала мені почитати цей фрагмент. Я прочитала, і мені теж сподобалося. Це було дуже світло, дуже наївно, знаєте, таке перше чисте кохання. І мене дійсно заколисав цей опис. І ось в якийсь момент я пишу Ані, кажу, а як тобі такий формат дати почитати один одному улюблений Young Adult? І я у неї якраз попросила цю дилогію, а їй дала теж свої книжки. Давайте поки не будемо казати, які саме їй дала, хай вона <laughs> це розкриє, коли буде до цього готова.
Тож, як, як, як це є правильно? Я хоч правильно вам зібрала її обличчя. Ось так от це виглядає. І це кастомізований корінець. Я думаю, ми будемо читати наші книжечки в якомусь спільному форматі, оскільки ми обмінюємося. І єдині сподівання, які у мене є, це на якусь таку саме затишну атмосферу, бо з того, що я чула, з пригодами тут не дуже, тому на пригоди я не ставлю. А хочеться от саме чогось такого приємного, спокійного, так обійняли і качають на хвилях, проміння сонця, яке проходить крізь товщу води, там водорості качаються. От дуже сподіваюся на якусь таку літньо-морську атмосферу, на яку мене теж іноді тягне наприкінці літа. Далі, вперше в історії, фентезійний Young Adult від видавництва «Навчальна книга Богдан». Вони видали темне сходження. Слухайте, Богдан зміг. Я в шоці. Вона виглядає неймовірно красиво. Прикиньте! Просто для мене ен ка бе – це синонім якихось <clears throat> дуже-дуже олдскульних і немодних обкладинок. Хоча картографа просто вже впізнаю за стилем. А тут неочікувано. Бо воно, воно красиво! Прикиньте, вони, вони викопили цю оригінальну обкладинку. Я чула, що там ще й це другий макет, бо перший не сподобався фанатам. Вони написали коментарі і переробили, щоб більш красиво. І тепер я просто розпаковую, і я така: вау! Це, це якийсь новий рівень після серії з диваном, <laughs> після колеса часу, від якого в мене просто очі закотувалися, типу, це що за вісімдесяті стайл? І раптом ще й лясе. Вони, вони, вони що, прошарили? Що фентезійний Young Adult в красивих обкладинках – це прямо те, що притягує аудиторію. Я дуже рада. І тепер я вірю, що ен ка бе може видавати інші фентезійні Young Adult далі. І у них періодично є опитування в соцмережах, там, яку б серію ви хотіли, щоб видали українською, то вже можна без страху писати про <laughs> Young Adultівські серії, що я періодично і роблю. І останній гість нашої програми, якого я чекала довго. Тому що ця книга до мене довго йшла. І це Творець заклинань Себастьяна де Кастелла. І давайте я при вас буду вперше цю книжечку вискривати, вискривати. Та-дам. Я замовляла її на сайті Небо. Чому? Тому що я мала промокодик на двісті гривень за пошкоджену масу. Після того, як в соцмережах пішли масові скарги на те, що в місті півмісяця облазить позолота, то Небо відкрило форму, що заповніть, напишіть, які у вас пошкодження книги, докладіть фото і відео з тим, які пошкодження саме є, і ми вам дамо якийсь бонус за це. Власне, я і скористалася цим. Хоча у мене позолота не дуже облізла, але у мене були полущене лакування. Я розумію, що у всіх відосиках, там, де я вживу знімала, його не видно, але Все нормально, коли я зняла саме проблеми на обкладинці, їх було дуже яскраво видно. Отримала я промокод на двісті гривень і вирішила ним скористатися. І замовила цю книжечку на сайті. Вийшло таки дійсно вигідно. Виходить, що якщо в неї повна вартість чи чотириста сімдесят, чи чотириста дев'яносто, мінус двісті гривень, двісті сімдесят — двісті дев'яносто. Далі я замовила доставку Укрпоштою, і мені цю книгу вислали через тиждень. Да, от просто в п'ятницю о першій половині дня я замовила, іде тиждень. Наступної п'ятниці я о першій половині дня пишу там, а у кого спитати, який статус замовлення, взагалі на що очікувати. Мені відповіли, врешті-решт, під вечір, типу, ми подивимось. Більше переписки <laughs> не було, вона заглохла. Я таки не знаю, що вони подивилися, але в суботу мені прийшла смс-ка від Укрпошти. Ура, ура! І ось ця книга у мене. Я її бачу вперше так само, як і ви. Зараз буду розвертати, розвертати. Тан-та-дам. Тан-та-дам. Переклад, переклад. Оуч, переклад Юлії Підгорної. Це ж та сама, яка перекладала Мас. Будемо дивитись, що, що зі стилем. Що зі стилем? Ну, дивіться. Це, от чесно визнаю, той випадок, коли мені дійсно нормально заходить якось оформлення неба. Я чула, що ці ілюстрації якісь оригінальні. Мені, знаєте, не захват, не жах, типу нормально, пофіг. Верстка абсолютно така сама, як в Мас, але, ну, за рахунок того, що тут менше тексту, то книжковий блок легко відчувається в руці, не як у Мас, тому от мені абсолютно нормально, триста сорок дві сторінки. В руці тримаю комфортно. Ілюстрації тільки чорнобілі, їх мінімум, нема оцих якихось кольорових вставок з ілюстраціями неба, як в Мас і в Сандерсоні. Тому, люди, коли мені видання подобається, я кажу, що воно мені подобається. Я гортаю, я поки що задоволена. Я прям дуже рада, я чекала на цю книгу. Я раділа, коли побачила, що якесь з українських видавництв взяло її в роботу. І з того, що я колись про цю книгу чула, тут про світ, де всі володіють якоюсь магією, але наш головний герой нею не володіє, і він має прикидатися, що магія у нього є. Оці карти мене весь час відсилають до Хронік Амбера. Якісь такі у мене асоціації. От буду сподіватися, що ця книга мені зайде. Ой, до речі, мені в замовлення доклали закладиночку. Приємно, приємно. Знаєте, мені здається, у мене накопичилося Низка фентезійного янг адалту ще й з минулих покупочок теж хтось лежить. Тому таке враження, що напрошується мені в якийсь момент зробити троє чаптерів фентезійного янг адалту. Це буде нетиповий для мене формат, бо зазвичай я знаю, що очікувати від творів цього жанру, і тому що його надкусувати, коли воно очікувано. Але коли доходить до того, що хочеться вже не відбирати книгу на читання, а відсіювати, то теж нормальний варіант. Та що ж, ось такі мої книжкові покупочки. Мені завжди здається, що я занадто часто знімаю покупки, занадто часто викладаю, але потім дивлюся на розбивку відео і переважно від покупки до покупки минає десь роликів п'ять. То я гадаю, тут теж буде збережено приблизно цей баланс. Як вам ці книги, що читали, що можете порадити, що можете розкритикувати, це ми теж вітаємо. Я вас всіх запрошую до коментарів і, будь ласка, мої любі, будьте в безпеці, наскільки це зараз можливо. Вірте в Україну, вірте в Зе Ес У, вірте в перемогу України, бо вона буде із нами сила.